Вітаю вас на каналі StillOst. Сьогодні ми поговоримо про одну з найкращих і високо оцінених ігор дві тисячі двадцять другого року God of War Ragnarok. Ви запитаєте, для чого її обговорювати саме зараз, якщо вона вийшла більше двох років назад, і всі вже давно її пройшли і забули. А я вам відповім, що саме зараз на неї варто знову звернути увагу, так як нещодавно реліз останнього бога війни нарешті завітав на народну платформу. дев'ятнадцятого вересня власники персональних комп'ютерів нарешті змогли доторкнутися до останньої частини God of War і оцінити закінчення скандинавської історії Кратоса і Atreya. Розберемося сьогодні, чи заслужила гра всі свої хвалебні відгуки і оцінки, або ж навпаки, як дехто вважає, це D L C за шістдесят баксів, в якому практично немає змін. Також оцінимо стан П К-версії і чим вона відрізняється від релізу дві тисячі двадцять другого на P S чотири і P S п'ять. П К-портом займалася студія Jetpack Interactive, яка переносила також і першу частину скандинавської дилогії. Із плюсів, як завжди, підтримка ультрашироких моніторів, технології Nvidia і A M D, як от останні версії D L S S і F S R, а також Intel X E S S. D L C про Valhalla також присутні.
I'm gonna come. Oh.
Із мінусів, який для багатьох є вирішальним для визначення купівлі гри, це прив'язка до P S N аккаунту. Перша прив'язка P S N з'явилася в Helldivers два, ще одному цьогорічному онлайн-шутері від Sony. Тоді японці відмовились від цієї ідеї, так як популярність мультиплеєрного хіта різко знизилась. Але з релізом Ghost of Tsushima і Бога війни на П К вони знову додали прив'язку. А пізніше повернули і до Helldivers два. Дуже багато гравців не задоволені таким рішенням, адже не всі мають PlayStation і навіть не всі можуть створити аккаунт, так як він може бути просто недоступний в країні. Та й не дуже хочеться морочитися із якимись додатковими аккаунтами за гру, яку ти платиш повну вартість в шістдесят доларів. Можливо, Sony надіялась затягнути на свою платформу більше гравців таким рішенням, але у висновку багато людей дуже негативно поставилися до прив'язки P S N. Благо в Україні з неї проблем немає, в мене особисто аккаунт вже давно є, так як гру я пройшов ще в далекому дві тисячі двадцять другому на P S чотири. Як зараз пам'ятаю, коли купив гру прямо в день релізу і зразу поринув в неї на десятки годин. Я дійсно тоді з нетерпінням чекав на God of War Ragnarok, мені було цікаво, чим же закінчиться скандинавська історія Кратоса і Atreya і що його чекатиме далі. Зразу скажу, що гра мене не розчарувала, і я постараюсь зараз пояснити вам, чому Ragnarok це не D L C за шістдесят баксів, а один з найкращих сиквелів останніх років. Хто ще не проходив гру і боїться спойлерів, перемотайте на тайм-код, зазначений на екрані, так як зараз ми будемо обговорювати сюжет.
Починається гра через три роки після закінчення попередньої гри. Нам показує Кратоса і подорослівшого Атрея, який готується до закінчення Фімбулвіндера, тобто трьохлітньої зими. Увесь цей час вони тренувалися, щоб змогти вистояти в битві, яка їх чекає. Атрей вже не малий хлопчик, якого потрібно весь час захищати, тому він хоче дізнатися, хто такий Локі і чому його так називають. Кратос же намагається відгородити сина від всього, що стосується Одіна і Асгарду в цілому. Звісно, як і в першій частині, живуть вони все тій же халупі в Мідгарді. Тому цього разу на них спочатку нападає Фрея, яка мститься за вбивство Бальдора, а через декілька хвилин в гості до них вже завітає і сам Одін з Тором. Відмовившись від пропозицій Одіна, Кратос міряється силами з Тором, який дає нам зрозуміти, що він теж не ликом шитий. Після цього Кратос з Атреєм ховається на дереві Ігдрасіль, будинку Брока і Сіндрі, який стає новою базою головних героїв. Обговоривши всі за і проти, Кратос, Атрей і Мімір все ж вирушають на пошуки бога війни Тюра, який закований десь Одіном в Свартальхеймі. Тут ми вперше бачимо красу пейзажів одного з дев'яти світів, які присутні у грі і не були доступні в першій частині. Нам зустрічаються нові вороги, а також квести, які ми можемо виконувати на шляху основної історії або й після неї. Самі додаткові квести в Ragnarok дуже цікаві і захоплюючі. На мою думку, вони кращі і різноманітніші, ніж у минулій частині. Наприклад, не виконавши невеличкий квест у Ванахеймі, в якому ми просто йдемо за свинею, можна пропустити нереально велику локацію, яка наповнена ще більшою кількістю нових квестів і ворогів. Її взагалі не обов'язково проходити, але розробники в Санта-Моніка постарались наповнити її великою кількістю контенту, яка навіть може бути не побачена, і це дійсно круто. За це їм респект. В грі, звісно, є декілька юбісофтовських поручень типу «подай, принеси», але їх небагато і вони наповнені якоюсь цікавою інформацією про світ чи персонажів. Щодо персонажів, то їх тут побільшало в порівнянні з оригіналом вісімнадцятого року, а основні отримали логічний розвиток. Кратос вже не такий черствий гігачад, якого не хвилює ніхто і ніщо. Він старається налагодити стосунки не тільки з сином, а й починає відкриватися іншим людям. Спостерігати за ростом його особистості – одне задоволення. Атрей же намагається подорослішати і не залежати від батька. Він хоче самостійно розібратися із пророцтвом, в якому наступить Рагнарок, а Кратос має загинути. Протягом гри Атрей приймає той факт, що все ж він не зможе досягнути своєї цілі без допомоги батька, тому вони обоє приймають одне одного і вирішують боротися разом як батько з сином. Навіть Фрея, яка спочатку намагалась вбити Кратоса, вирішує все ж таки пробачити його, так як він допомагає їй в боротьбі з Одіном і розповідає деталі свого минулого життя в Греції. Все це змусило задуматись Фрею, чи дійсно Кратос заслуговує смерті. Загалом усі актори постарались над своїми ролями, і тому кожен персонаж відчувається живим, особливо Одін чи Тор, наприклад. Одін відчувається як загадковий хитрий лис, який вміє маніпулювати і керувати людьми. А Тор – це воїн, який попри усю свою силу загубився в самому собі і не знає, що робити і на чиїй він стороні.
Як вже раніше згадувалося, в Ragnarok ми відвідуємо усі дев'ять світів. Деякі, звісно, тільки по сюжету, як от Йотунхейм і Хельхейм, але решта в основному це великі відкриті локації, як от засніжений Мідгард чи квітучий Ванахейм. Як і попередня частина, Ragnarok – це Метроїдванія. Ми, як і раніше, не зможемо пройти ту чи іншу локацію, дістати той чи інший предмет, якщо у нас немає певного спорядження. У God of War Ragnarok присутні декілька сюжетних поворотів, які точно зможуть вас здивувати. А фінал історії змусить вас розчулитись і так само здивувати своєю епічністю. Щодо epic, то тут його багато, як і у всіх частинах Бога війни. Іноді він розбавляється діалогами, щоби балансувати весь ігровий процес і дати гравцю відпочити. Хоча сама різноманітність епічних битв у фіналі могла б бути і більшою. Таке враження, ніби головні герої спостерігають напад на Асгард десь збоку, а всі основні баталії проходять без їхньої участі. D L C Рогалик про Вальгалу, яке на диво виходило безплатним, теж додає дуже багато деталей фіналу історії.
How?
Тут ми нарешті зустрінемо справжнього Тюра, який допоможе Кратосу прийняти те, яким богом він був, і того, ким він став. Це вже не той розлючений і агресивний спартанець, який усе вирішує силою. Кратос нарешті став тим, ким хотів бути завжди, богом, якого будуть усі поважати і любити. Щодо gameplay, то тут він практично ідеальний, на мою думку. Кратос отримує нову основну зброю у вигляді списа Друпнір, вже звичні Левіафан і мечі Хаоса разом із списом отримують стихійні атаки і заряди. Тепер, натиснувши на трикутник, головний герой зарядить свою зброю то вогнем, то льодом чи вітром.
Mi bombo!
Добавлено багато нових рунічних атак і реліквій, нові різноманітні щити замість одного, як було в першій частині. Тепер невідворотну атаку, яка підсвічується синім, можна відбити щитом, натиснувши два рази ел один на геймпаді. Вже звичні чари тут замінили амулетом Ігдрасіля, який піднімає загальний рівень головного героя. Анімації дуже плавні, вже немає тої різкості, яка могла іноді траплятися у діях Кратоса у першій частині. Досвід для прокачки тепер роздільний. Кратос, Атрей і Фрея тепер окремо заробляють досвід для апгрейду своїх навичок. Ви скажете, а до чого тут Фрея? А до того, що в деякі моменти God of War саме вона буде супутником Кратоса замість Атрея. Саме в такі моменти нам і дадуть зіграти за Атрея, щоб побачити історію з його сторони. Ні для кого не секрет, що Санта Моніка була в захваті від Last of Us два, тому вони теж вирішили в сиквелі дати нам під керування Атрея, щоб ми якомога глибше прониклися сюжетом з його точки зору, як це було з Еллі і Ебі. Gameplay за Атрея аналогічний Кратосу, але може бути більш дальнобійний. На відміну від батька, він може стріляти з лука і перетворюватись на вовка і ведмедя.
З анімаціями в Atreus теж все добре. Граючи за нього, відчувається якась легкість, а не важкість грізного воїна Кратоса. Також в гру додали деяку вертикальність, тому Кратос і Атрей тепер можуть чіплятися за виступи чи перестрибувати їх. Загалом якість ігрового процесу головних героїв дуже на високому рівні, і бойова система точно не буде набридати увесь час проходження.
Nice.
Санта Моніка прислухалась до відгуків ігрового ком'юніті, і в God of War стало набагато більше типів ворогів. Босів, як і звичайних мобів, є велика різноманітність, вони не будуть повторюватися протягом усієї гри, як це було в оригіналі вісімнадцятого року, і це дійсно приємний плюс. Візуально на перший погляд гра майже така ж, як і в оригіналі вісімнадцятого року, але коли я запустив оригінал, пройшовши Ragnarok, то побачив, наскільки у сиквелі все на голову вище. Деталізація і текстури якісніші, освітлення краще, анімації плавніші. Загалом, хоч і рушій в Ragnarok такий же, як і в грі вісімнадцятого року, видно, що графіка і візуал стали набагато кращі, а в деякі моменти тутешні пейзажі можуть приємно здивувати своїм арт-дизайном. Музика в грі взагалі не підлягає опису, в хорошому сенсі. Я вважаю, гра заслужено взяла статуетку за найкращий саундтрек на Game Awards. Музичні композиції можуть передавати не тільки епічність і напруженість подій, але й можуть в деякі моменти зворушити тебе до скупої чоловічої сльози. Одним словом, музика в God of War нереально класна. Тепер трішки до мінусів. Крім psn прив'язки, П К-версія вийшла ще й з деякими візуальними багами. Деякі гравці, в тому числі і в мене на релізі, піктограмки взаємодій були низької роздільної здатності, тому вони здавались мильними і розмитими. Це трохи дивує, так як граючи в релізну версію на пі ес чотири Pro в двадцять другому році, я за всю гру не зустрів жодного суттєвого багу. Гра була просто в бездоганному технічному стані, чого не скажеш про П К-версію. Таке враження, що Sony просто хоче заманити гравців до себе на платформу, а на якість П К-версії їй все одно. Оптимізація в грі непогана, але й зірок з неба також не хапає. В деяких моментах еф пі ес просто падає без причини, як от, наприклад, на дереві Ігдрасіль. Судячи по відгуках, на деяких П К гра взагалі не запускається, то через процесор, то по іншим невідомим причинам. Немає української локалізації, що теж мінус. Гра в Steam коштує тисячу сімсот гривень, на пі ес чотири дві тисячі, а на пі ес п'ять дві тисячі триста. Якщо маєте можливість, то грайте саме консольні версії, так як з ними ніяких проблем немає. Попри всі мінуси П К-версії, її я теж можу рекомендувати. Візуальні баги і оптимізації вже давно поправили патчами, а psn прив'язка особисто для мене не є великою проблемою.
You
God of War Ragnarok – це саме такого типу гра, про яку можна сказати, що таке виходить раз в декілька років. Це не D L C за шістдесят чи сімдесят баксів, це повноцінний сиквел, який у всьому випереджає свого попередника. Мені особисто Ragnarok сподобався навіть більше за оригінал, але я розумію, що комусь гра може не зайти. Скачок у графіці не такий великий за чотири роки різниці на перший погляд, як це було з оригіналом вісімнадцятого року і Ascension тринадцятого. Із явних мінусів це хіба що затягнутість певних уривків гри, які можуть не сподобатись деяким гравцям, як от епізод в Йотунхеймі з Ангербодою, і невелика різноманітність фінальних битв в Асгарді. Попри ті невеликі мінуси, які я перелічив, фінальна частина скандинавської пригоди Кратоса і Atreus отримує від мене дев'ять з половиною із десяти, а П К версії я ставлю вісім з половиною. God of War Ragnarok прощається з нами на високій ноті, і я з нетерпінням буду чекати на нову частину Бога війни, незалежно від того, чи буде у нас з Кратосом без Atreus, чи навпаки. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, також діліться думкою в коментарях, а ми зустрінемося вже у нових відео.